Добрий день, шановні члени журі, учасники та гості конкурсу ораторського мистецтва «Заговори, щоб я тебе побачив». Мене звати Ангеліна Гриньова. Я учениця 11 класу БИЛБАСІВСЬКОГО опорного загальноосвітнього закладу перших-третіх ступенів Слов'янської міської ради Донецької області. І тема мого виступу – є тільки один спосіб уникнути критики. Нічого не робіть, нічого не кажіть і будьте ніким, сказав Аристотель. Пам'ятаєте той момент, коли ви вперше підняли руку на уроці? Серце калатало, а в голові крутилось. Раптом скажу щось не те, раптом всі засміються. Але ви все одно говорили, і саме в цей момент ви стали видимими. Заговори, щоб я тебе побачив. Ці слова Сократа звучать як виклик, бо мовчання – це не захист, під ним ти просто ніхто. Аристотель сказав жорстку правду. Хочеш уникнути критики – стань порожнім місцем. Не роби нічого, не кажи нічого. Звучить безпечно, правда? Але подивіться на Ліну Костенко. Її вірші критикували, забороняли, замовчували. А вона писала, писала про те, що боліло. Якби вона обрала мовчання, ми б втратили цілий всесвіт української поезії. Знаєте, в чому парадокс? Критикують завжди ті, хто сам нічого не робить. Бо творцям ніколи, вони зайняті створенням. Кожен день ми стоїмо перед вибором – залишитись в тіні мовчання чи вийти на світло та заговорити. Висловити свою думку, захистити однокласників від булінгу, створити свій проєкт або написати вірш. Так, вас критикуватимуть, але Ернест Хемінгуей написав: «Справжнє благородство – бути кращим за свого колишнього себе». Критика – це просто шум на задньому плані вашої історії. А історію пишуть ті, хто говорить, ті, хто діє, і ті, хто не боїться бути видимими. Тож, я запитую у вас, ким ви хочете бути? Безпечною тінню без імені чи людиною, яка заговорила і змінила світ навколо себе? Хоча б трошки, хоча б для когось одного. Заговоріть, щоб світ вас побачив, щоб ви самі себе побачили. Дякую за увагу.